Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Август-Україна» пропонує вашій увазі двокомпонентний системний фунгіцид «Колосаль Про» з тривалим періодом захисту зернових культур, сої, ріпаку та буряків від комплексу хвороб. До складу препарату входять дві діючих речовини з класу триазолів, котрі відрізняються між собою різною розчинністю у воді, системними властивостями та спектром контрольованих захворювань. Пропіконазол відноситься до швидких триазолів, чинить профілактичну, сильну лікувальну та викорінюючу системну дію, пригнічує спороутворення у патогенів, високоефективний проти різних плямистостей. Також проявляє ріст-стимулюючу дію, що забезпечує покращення засвоєння рослинами вуглекислого газу і відповідно підвищує активність фотосинтезу рослин. Друга діюча речовина тебуконазол має профілактичну і системну лікувальну дію, яка високоефективна проти видів іржі, відноситься до повільних триазолів, що дає змогу контролювати захворювання рослин тривалий час. Важливою відзнакою препарату є препаративна форма – мікроемульсія. Це система допоміжних речовин, сурфактантів і ад'юванту, яка забезпечує одержання робочого розчину фунгіциду з частками менш двохсот нанометрів, що сприяє вищій фунгіцидній активності Колосалю Про. Комбінація триазолів з різними властивостями дає змогу контролювати в повній мірі на пшениці і ячмені види іржі, септоріозу, церкоспорозу і плямистостей листя. Норма застосування від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих чотирьох десятих літра на гектар. На посівах сої, ріпаку та цукрових буряків проявляє повний контроль антракноза, альтернаріозу, іржі, склеротиніозу, фомозу, церкоспорозу та борошнистої роси з нормою витрати препарату нуль цілих чотири десятих - нуль цілих шість десятих літра на гектар. На соняшнику та гороху застосовується проти фомопсису, фомозу, септоріозу, альтернаріозу, іржі, аскохітозу та антракнозу з нормою витрати нуль цілих чотири десятих - нуль цілих шість десятих літра на гектар. Колосаль Про проникає в рослини протягом двох годин після проведення обробки та забезпечує захист посівів від інфекцій протягом періоду до чотирьох тижнів. Оприскування рослин потрібно проводити в період вегетації. Колосаль Про добре змішується з інсектицидами компанії «Август» – Борей, Борей Нео, Брейк, а також гербіцидами Капуеро, Балеріна, Деметра, Набоб та інші. Норма витрати робочої рідини двісті-триста літрів на гектар. Колосаль Про – це колосальна протидія хворобам.